Яскраві та літні кольори, картини з елементами золота та срібла. Понад тридцять картин, виконаних у техніці абстракціонізму та мистецтво на склі, представило подружжя Бориса та Вікторію Кузьми у виставковій залі галереї «Імпасто».
Тут представлено тридцять п'ять робіт. Якби це спільне, таке, спільний проект цього творчого подружжя. Він у них не перший, але от до нас вони завітали саме так, таким тандемом. У Вікторії роботи на склі, дуже такий цікавий, це розпис на склі, цікава техніка.
Автори обрали досить складну техніку створення своїх робіт. Та краса цього мистецтва не лише на полотнах, вона у живому спогляданні та втіленні ідей.
Вона полягає в тому, що ця робота йде ззаді скла, з такими від детальних невеличких елементів і з нашаруванням фарби йде до площинного закриття. У Бориса це більш більших форми полотен, абстрактність така досить потужна, кольорова гама цікава в нього до кожної роботи. І це більш такі архітектурні форми, площинні, а менше деталізації, менше такого якогось зосередження на чомусь дрібному.
Виноградівці залюбки відвідують виставки. За словами Василя Югаса, найчастіше краяни є поціновувачами саме закарпатських митців. Тому ця експозиція зібрала чимало глядачів, адже кожен може знайти у цих картинах щось особливе та своє.
Художників, які живуть у Виноградівській територіальній громаді, звичайно, із Хуста, із Мукачева, з Ужгорода, і в цілому з України, з Івано-Франківської області, з Львова. Багато є заплановано, і ці плани, вони здійснюються. Ми дуже дякуємо Борису і Вікторії Кузьмі за те, що вони створили незвичайну, незвичайне таке поєднання, поєднання своєї творчості і передали свій талант, своє бачення світу в таких красивих фарбах, колоритах фарб, таких прекрасних абстрактних композиціях. І вони завжди роблять людей більш активними, духовно активними у житті і приближають їх до Бога.
Виставка художників вперше представлена у Виноградові. Загалом вона триватиме протягом місяця у виставковій залі. Тому всі охочі мають можливість насолодитися творчістю подружжя Кузьмів.